Коли дитинка просить купи, Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди.
Ну що, а тепер ми вам обіцяли сюрприз сьогоднішній. Ну, на травневі свята, колись ви пам'ятаєте, у нас ці травневі свята були ух, як Новий рік.
Та слухай, завжди їхали всі, картоплю садили, щось робили.
Такі ух.
Ну, тобто це таке, це не лише про пікнік, не лише про якусь вилазку, це майже завжди про городи.
Де епіцентр зустрічей цього вайбу до того моменту, як всі по своїх городах розійдуться? Звичайно, це електричка. Електричка – це такий сакральний потяг з точки А в точку Б, з точки нашого клопоту в точку перезавантаження до землі. Руслан і Люда за кілька миттєвостей відправляються електричкою Київ-Фастів на пероні приміського вокзалу. Друзі.
Вже пританцьовують, бачите, насіння якесь взяли.
А люди личить яка?
Так, колеги.
Ой, ще раз доброго ранку.
Доброго ранку, країна.
Так, ну от ми вже тут чекаємо електричку. Відправляється вона, буде відправлятися в 8:26. Ми вже встигли купити, от бачите, Київ-пасажирський маршрут і їде до Фастова.
Орієнтир. Так, один з найпопулярніших маршрутів, зокрема Київщини, 70 кілометрів десь довжина, ну і 1,5 години нам їхати до місця призначення. Фастів.
Так, ну і квитки ми вже купили. Як Руслан каже, мази ніякої у нас немає. Ми так вранці пішли, купили квитки, хотіли в касі купити, але була повітряна тривога, але в автоматах самообслуговування дуже швидко, дуже зручно.
По-чесному. Зараз бачите.
Один квиток, якщо ви їдете без багажу, коштує 24 гривні 98 копійок.
Так, це правильно.
І все собі ми взяли квиточки, показуй, де вони.
Показую, що вони квитки є.
І вже будемо потім сідати в електричку, займати свої місця, але перед тим, дійсно, от я, напевне, років 15 тут була саме електрички, нічого фактично не змінилося тут.
За 30 років, за 35 моїх років, друзі, за вайбом, за атмосферою українських вокзалів. Так, зустрічали багатьох людей просто сотнями, тисячами з електричок, які приїжджають сюди.
Угу.
Люди часом понурі, часом в своїх там думках, проблемах поспішають кудись і когось не зупинити, хтось оглядається, зазирається, тому що з інших міст приїхав.
Угу.
От за вайбом нічого не змінилося. Єдине, що, ну так, є там от багато недопалків не прибрано.
Ну, дивися, є,
Наприклад, ми скільки таких літніх людей зустріли, ну за стільки років вже ж можна було б зробити, наприклад, ті ж самі ескалатор або пандуси не з таким крутим нахилом, так, а люди запихуються, йдуть наверх зі склунками, з тими рюкзаками, з тими сумками.
ну, що там круті високі сходи, так. Угу. Так.
Тому,
Але є, приміром, автомати для самообслуговування. До речі, ми з тобою, нам не треба було йти на касу, ми просто тут, на місці, на пероні могли собі придбати квитки.
так. Ну, наприклад, ось дивіться, що можна тут для сортування, є смітники спеціальні.
Так. Сортування скла, скло, матеріал, папір, так.
Цивілізація, цивілізація, друзі. Ну і найголовніше, так.
Ну і вайб цей, звичайно, на пероні всі збирають, тут вже своє ком'юніті зібралося.
І оскільки ми їдемо на дачі, на городи, ну хочемо доєднатися, тут ми свій кошик підготували, раптом що?
Ой, боже мій. Ми тут підібрали, знаєте, той гірке джерело,
Таке накреативили люди.
наприклад, Кармен. Тут є помідор саньок, наприклад, так.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Саньок! Помідор?
М'ята золотий ювілей, ось так, помідор рожевий фламінго, наприклад.
Хай, господи, миле, що ще? Ну, мав би бути огірок, а не помідор.
Так.
Ну, що це з такою назвою?
І так, що ми тут всякі різні рукавички, так що ми з такими подарунками, знаєте.
Як то що? Ну і звісно, що на початку, коли анонсували люди, приходьте сюди, хто з нами, кому з нами по дорозі на Фастів, хочемо зустрітися і хочемо познайомитися.
Так. Угу.
І ви знаєте, виявляється, деякі люди нас дивились з самого рання, і так співпало, що їде до себе у Фастів, на дачу, бо на городи, ось деяких пані ми зустріли, хочемо вас познайомити.
Так. От, пані Марія. Пані Марія, доброго ранку. Так.
Доброго ранку.
Пані Марія, ну розповідайте нам, а куди ви їдете, що везете?
Ой, їду я до Фастова, а там ще маршруткою 10 кілометрів. Моє мальовниче село Бортники, там ліс, річка, райський куточок.
У вас там будинок чи дача?
У нас батьківщина чоловіка, будинок.
Ага.
Будинок. Ми його підтримуємо, і город засаджуємо все.
А ну багато городу, скільки соток?
У нас будинкова територія 25 соток, городу 40 соток.
Ага.
<laughs> Да.
Боже, 40 соток, хто не знає, це ну так достатньо.
Да.
А що ви там садите?
Я люблю квасолю дуже. Я сама з Західної України, квасоля це на першому місці в мене.
О! А?
Потім городина і картоплі, звичайно, не дуже багато.
А виходить так, ви ще докуповуєте в магазині чи практично обходитеся всім своїм, закатками?
Не дуже багато. Своїм. Тільки насіння можемо там підкупити деяке і все.
Ага.
І так. Сіємо все, городину, помідори, огірки, все на світі. І тому квітки я дуже люблю. Я сію прямо на городі чорнобривці, майори, астри, все, жоржини, ну все сажу, сію.
Клас.
І ще такі в мене помічники та свашка, дочка, чоловік чуть-чуть допомагає, бо він зараз інвалід на костелях, але все одно допомагає, старається.
А помічники є? А хто ви за професією? Так.
Я проєктувальник все життя була, по газу.
Ой, проєктувальник, та ви що?
О.
Да, в Києвоблгазі працювала, проєктувала газ по всій Україні.
Ага. Але ви, ото, я одразу помітила, пані Марія, знаєте, така спортивна, рюкзак
Да.
Так лунки тут все таке нелегеньке.
правильно, по-спортивному.
Да.
Бувша спортсменка.
Бивша спортсменка, да, у мене настольний теніс, біг був ще студенткою. Я вчилася у Львові, бо я сама з Львівщини.
Ага.
Ну, і так було на першому місці, можна сказати.
А брат хто?
А брат дворазовий чемпіон світу по скандинавській ходьбі.
Ой. Ой.
О, на хвилину.
61 отримав чемпіона.
Ідіть сюди до нас.
О, доброго ранку.
Ідіть сюди до нас ще одна пані. Добрий день.
Добрий ранок.
Так, давайте знайомитись.
Лариса.
Пані Лариса, що з нами теж в
А ви ще будьте з нами, пані
У
Фастів їдете?
Марія.
Хвасті з роботи їду додому.
А як ви сказали, у Хвасті, отак?
У Хвасті.
А до речі, там так і називалося, так.
Хвастів, да.
Угу.
Ви киянка?
Ні, не киянка, я сільська місцева жителька села Саварки, Богуславський район є такий.
Угу.
У нас теж дуже мальовниче село, річка, ліс.
Ну і напевне, ну якщо це будинок, якщо це село, ну яке село без грядочки, що ви саджуєте? Чи нема, може, чи одні квіти саджаєте?
Боже мой, грядочка в нас дуже Велика, бо в нас ще й худоба є.
Та ви що, а що, корови, свині?
Да. Корівка.
Та ви що?
Да. Тримаємо корівку.
Угу.
Тобто, мабуть, родина велика, та?
Сіно, напевно, робите, та?
Ні, з чоловіком удвох, а діти приїжджають, допомагають.
Ага. А ота худоба на продаж мається на увазі, то всі молоко чи для себе.
Ну, молочко трошки на продаж.
А є де випасати?
Випасу такого немає. Ну, там коло хати.
Самі заготівки робите, так?
Ну, самі заготівки робимо із свого города.
Угу.
Ну, города в нас почти більше трошки гектара.
Боже.
Що вже посіяли?
Та ви що?
Що і ячмінь посіяли, і пшеничка посіяна, і люцерочка є, все є.
Угу.
Так, подаруночки вам.
Так, а ну, пшеничка, я не знаю, я розумію, що ви вже точно там, і розсада, є все, але може, дивіться, тут і рукавички, а ну вибирайте, хто які рукавички, це, знаєте, для роботи, для городу це треба.
І розсади насадили своєї. Да.
Там, знаєте,
Да.
А ну, які ви
там ще помідори і рожевий фламінго.
Ой, да.
отакі,
Може, ще зарано
А мені
а оце вам.
саджати, може на
рожеві
О, дивіться,
наступний рік.
будуть, да.
є цибуля, є помідори, огірочки, що треба, насіннячко якесь, джерельце є, помідорчики.
Помідорчика дайте мені, да.
А ну давайте вам помідор,
Фламінгами я хочу.
Фламінго,
Да.
саньок, саньок,
фламінго, фламінго давай.
А, саньок такий, да.
так, саньок піде, а вам давайте, вам рожеве фламінго,
Давайте.
Ой, чудовий, да, дякую.
рожевий фламінго.
Так, друзі, ну така атмосфера відчуваєте.
Ну все, дякуємо вам велике, да.
Так, та ми ще будемо їхати, друзі. Раз справа в тім, що зараз чекаємо на електричку, ми сідаємо і вже з неї, з електрички, в прямий ефір сніданку будемо вмикатися.
Ще будемо їхати.
Кого зустрінемо, того зустрінемо. Під нашим зорким оком будемо дивитися.
Все таки хорошого дня вам і
Та ми
Гарного дня, спасибі, зараз буде
удачі, да.
зараз разом з вами, ми ж разом з вами в електричці.
студія. Ну тут гарно, файно. Дивіться,
Слухайте,
Колеги,
скільки людей назбиралося.
дякуємо!
гарної дороги вам.
Які круті люди взагалі!
А, Руслан, така торба, знаєш, кондуктором може бути. Ми ще не прощаємося з колегами, скоро побачимось. Київська студія і електричка. Чим вам не студія? Травневі свята.
Нарешті, нарешті наші колеги начебто вже рушили в бік Фастова. Попереду величезна кількість станцій і величезна кількість знайомств, я сподіваюсь. Колеги, вам слово.
Ой, ошатна електричка яка.
Обережно, обережно, двері зачинилися і зараз будуть відчинятися на станції Київ-Волинський. Їдемо до станції Фастів.
Волинський, так.
А ви з нами?
Так, ну ми їдемо недовго, бо ми в 8:26 сіли і стартанули. От, але ми вже встигли тут трішечки освоїтися, вже зайняли місця, уже навіть...
От зараз прибуваємо.
Так, уже, о, прибуває зараз місця будуть займати.
Київ-Волинський тут.
Вже можемо навіть з кимось поспілкуватися.
Ось одна пані.
Доброго ранку. Доброго ранку. А куди ви їдете?
Вітаємо.
Їду в село на грядки.
На грядки? Ну, ми чого вибрали електричку? Тому що тут це весь смак український, та, люди їдуть по своїх справах абсолютно різного штибу. От і хочеться відчути цей вайб, чим ви живете. До речі, як вас звати?
Тетяна.
Ви київська?
Киянка.
Киянка, так? Чим займаєтеся по життю?
Працюю продавцем в магазині.
Так, а їдете на село, там у вас дім чи дача?
В село, да. Дім.
Дім, так?
Дім.
Ну що, городи вже є?
Да, от сьогодні будуть орати, буду якраз їду на перші там посадки.
А, то ви якраз сьогодні стартуєте. А що ви садите?
Так.
Картоплю, помідорчики, огірки.
Трошки картоплі, трошки помідорчиків, трошки.
А трошки-трошки це скільки?
Ну,
Соток 40 чи скільки?
о Боже, ні, звісно.
Чи?
<laughs> Ні, ну так 5.
Ну 5 це так, нормально. Зелень, можливо, петрушка чи...
Так, вже все посаджено, зелень, петрушка, цибулька, чесничок це ще взимку, а так зараз вже по сезону.
Угу.
Я знаю, що там зазвичай кожного року пробують щось нове, якісь цікавинки шукають. У вас ви стежили за якимись такими городними трендами цього року? Щось буде нове на ваших грядках?
Ви знаєте, я хочу сказати, зараз, так як під час війни стало менше і добиратися гірше, і менше часу, то вибрали те, що більше всього, ну, дає класний урожай, то і садимо.
Угу. Ага. А це що дає класний урожай?
Огірочки, помідорчики, ну, перчик, капусточка.
Ви як пасажирка, ну, часто знайомитеся в електричці і там якась подальша історія може відбуватися.
О! Ой.
Що люди говорять?
Ви знаєте, я хочу сказати, раніше ми якось більше спілкувалися, а зараз в телефонах.
А зараз що? А, в телефонах.
<laughs>
А я думала так один напроти одного, що це просто такі смолтоки, вони просто...
Зараз більше інформації можна взяти з інтернету, ви ж знаєте.
А що не цікаво, навпроти сидить людина, а давайте поспілкуємо, як вас звати, а мене так, так куди їдеш, а туди, і починаєш.
Ні, ну якщо людина хоче поговорити, то завжди підтримую, завжди підтримую.
Ви не відмовляєте, підтримуєте, так?
Да.
Бачите, яка ви відкрита людина. Вам дуже дякуємо. Щоб гарно все росло і пахло, до речі.
Дякуємо. Але ви можете щось вибрати, тут дивіться, є цибулька, огірочки, що ви вибираєте? Ми подаруємо якесь насіннячка.
А, рукавички.
А, рукавички.
Рукавички, то святе.
Давай, і рукаву, і рукавички.
Дивіться, вибирайте, які хочете, які рукавички.
Зелені.
Зелені, ось вам, зелені рукавички.
Дякую.
А рукола
Клас.
Давайте, люблю.
Сицилія, ось вам. Хай росте, хай буяє, хай буде смачно.
Спасибі, гарної дороги вам. Так, друзі, йдемо далі.
Дякуємо вам.
Ну, бачите, в такій електричці ми тут їдемо. Доволі непогано, комфортно. Так, поки що бачимо таке.
Доброго ранку.
Наступна станція Вишневе.
А можна до вас?
От іще пані.
Так, звичайно, будь ласка.
Можна? Можна.
О, добрий день. Так, а ну давайте
Добрий день.
А,
знайомитись. Хто, звідки?
Мене Іра звуть.
Іра?
Да, Ірина.
Так, а ця пані?
Тетяна.
Тетяна?
Світлана.
Світлана. Ви подружки знайомі? Ні?
Ми подружки разом працюємо.
Ми разом працюємо, разом живемо.
А де працюєте?
Я в лікарні. Ми на залізничному вокзалі міста Київ.
о, о, прекрасно.
А, то ви о, рідна дорога.
Ми з чергування їдемо, да.
Ще.
Ми сутки відпрацювали, їдемо зараз додому.
А що за спеціалізація?
Відділ інформації, обслуговування пасажирів у нас. Да.
Ну, дивіться, слухайте, тут доволі комфортно цей потяг. Отам от навіть є, дивіться, розетки для того, щоб
Да.
Так.
підключати телефон. Доволі тепло, люда нагрілася.
Це наша Укрзалізниця.
Так, але ж отут нам пасажири сказали, що ви знімаєте хороші поїзди, ви знімаєте ті поїзди, які електрички там порепані, дерев'яні.
Да. Чому? Ну, вона постійно ходить, ця електричка.
Ну, ця, да, але ж інші потяги є.
Ага. Да, і більше, і
Ні, ну є інші, да, звичайно, є трошки лучше, є трошки хуже. Ну, да, звичайно.
Угу. Ну, щось відбудовується, так? Міняється.
ну, не стоїть на місці.
Це не... Угу.
Залізниця починає працювати.
Зразу все не можна, зараз дуже важко, ви знаєте, який стан в країні, то По крайній мірі стараються робити, щоб було комфортно пасажирам
Ага. Угу.
Ага.
їздити.
Так, але мене цікавить, знаєте, трошки інше. У нас дачно-городний сезон починається вже.
Вже почався.
Я бачу, з нічної зміни їдуть, а тут я вже дивлюсь, пакунки так, зернят і розсада.
Підкупили трошки.
Це ви
Це
Що за
от...
таке дерево, це дерево таке вічно зелене, воно
розсада? Дерево?
Кущове.
кущове, воно зимою зелене і
Ага.
Тобто це просто для краси ніяких плодів?
весною, і літом. Да, це таке декоративне, такий декоративний для декора кущ буде.
О! А оце тут це, ні, ці як вони?
Анютини очки. Оченята.
Боже, братчики в нас називаються.
Фіалка триколірна вона.
Це називається воно
Фіалка триколірна або анютині очки.
А. Ну, це ж от я кажу.
Так.
Бабуся мене дуже любить, то я її купила.
Ага. Так це ви бабусі, не собі.
Сажу бабусі, бабусі.
Ага. А ну, подивіться, ну давайте по...
Теж бабусі сказала, а матіолу ти вже купила, а й не купила.
Матіоли.
Матіола, а що у вас ще там є?
Огірочки.
Отже, кібрія якісь. А у мене тут і джерело є, і ніжинські так само. Купа зараз цих розсади зернят, зараз ще щось виберете.
Слухайте, ну а от теж питання ми ставили, а чого в електричках, ну, люди сидять одне навпроти одного? Ну, чого так побудовано? Я подумав про те, що потяги мають реверсивний хід, і тому людина зможе сама вибрати, та, в який бік їй їхати. Ну, мабуть, проблеми можуть з вестибуляркою бути і так далі.
Угу.
Але ж це дозволяє під час довгої дороги знайомитися, спілкування. Я не знаю, як це подіяло на...
Дуже часто ми спілкуємося, сіли зовсім чужі люди до Фастова, всі спілкуються, всіх одна про городи.
Не відмовляєте? Про що говорить народ зараз? Про що? Що болить?
Про городи, про розсаду.
Зараз тема городи. Що зійшло, що посадили.
А може... Ага.
Яка погода.
От, до речі, про погоду.
Да.
Оце ж постійно говоримо про те, що глобальне потепління, зараз все швидше цвіте, або щось у вас щось померзло на городах, на дачах чи ні після цих морозів?
Абрикос тільки померз.
Померз.
Картопля не померзла, вже зійшла, але не померзла.
Уже зійшла картопля.
У мене тепличка є, то мені не потрібно.
Тобто ви спеціально тепличку побудували.
Да. Да. Чоловік купив, щоб.
при роботі було.
Да.
Але зараз швидше треба вже саджати, чи ні? Ну, з цим.
Все вже треба вже висаджувати з теплички, вже потрібно.
Вже все посаджено.
Уже зозуля кує. Мама моя каже, зозуля кує, жаби квакають, сади все.
А якщо... От знали, що зозуля кує, жаба квакає, це
Народні
Все висаджувати, все висаджувати вже.
сигнал, що треба все садити.
Ну, дай Боже вам доїхати як треба, куди треба, друзі.
Дякую.
І я от, давай вже подарунки.
Так, а ну то чекайте, тут є цибуля, м'ята, капуста, що кому?
Дякую вам.
Хтось бере чи рукавички, що вам?
Що ще не пізно саджати?
А ну дивіться, які гарні рукавички.
Мені рукавички дуже
Давайте вам
І
дякую.
рукавички такі.
мені в теплицю рукавички.
Кому? А ну давайте. І вам рукавички.
У мене вже розсада є, мені вже не потрібно.
Розсада є, не треба, тут все продумано, насіння
Так, друзі.
Дуже вам дякуємо.
своє.
Приємно було поспілкуватися з вами.
Дуже вам
Бачите як?
І ще
Отож би воно.
дякую.
подарунки
Ми
О,
отримали.
відкриті для всіх, друзі. Станція Вишневе. Двері відчинилися, зараз заходять пасажири, а ми прямуємо далі до станції Фастів 1.
а морозиво заносять, кукурузу, пиріжки заносять.
Не наговоритися.
Люд, якщо ти не станеш обличчям
Пиріжки будуть, біляші будуть, газети будуть, все буде.
Все буде, клас.
сицилійського насіння, я перепрошую, то, колеги, спасибі вам величезне.
Ой, слухайте.
Далі буде, давайте там все насіння здавайте всім.
Студія, електричка, де ви є?
Руслан, Люда.
Боже, вже всі повиходили.
Так. Шановні пані та панове, так, ми прибуваємо до станції Фастів, їхали майже 1,5 години, навіть на 2 хвилинки раніше приїжджаємо. От зараз вже відбувається зупинка.
Угу.
Що вам сказати? Ну, електрички України, як воно було 30 років тому, це наші висновки, так воно і залишилося. Люди тут гарні, люди, але ж дуже важко знайти героїв. Ну, самі розумієте, ви їдете собі на дачу, на городи, по своїх справах. Це інтимна справа в реальності. Та, і коли до тебе підходять 1+1, а давайте з вами поговоримо, то не всі зголошуються на це, і ми абсолютно це розуміємо.
А я не згодна з Русланом, тому що нам сказали, що насправді ми просто потрапили на таку електричку, якраз де вже хтось зі зміни їде, і тут не так багато людей. І дійсно в такій атмосфері хочеться в телефоні посидіти, вікно подивитися. Хоча люди прекрасно йшли на контакт і з нами говорили, і прекрасні герої, героїні.
Трошечки покимарити.
Пані так нещодавно ми за кадром говорили, але вона вийшла, там і козочок тримає, і город, але нам сказали, що треба було їхати на електричку о 7:55, отам, отой вайб, який я пам'ятаю, який пам'ятає Руслан, там от з такими деревами, розсадами йдуть, там купа таких, знаєте, сумок, що треба шукати, де там ногою стати.
Баули.
От якраз там живе життя і шумить. Так що я подумала, напевне, що нам треба буде, Руслан, ще одне турне таке дачне робити на ту електричку. Ми вже під'їжджаємо.
Мій випадок дурне поїхало в турне. Ну це я своє згадую, розумієте?
До речі,
Ну воно так і лягає насправді. Ой, от пані просто, коли нас подивиться, це прямий ефір.
прямий ефір зараз іде, а потім по Ютубі. Оце ж прямий ефір. От бачите, ми в процесі зараз спілкуємося. Оце зараз іде по телевізорі, прямий ефір.
Ми оце, да, зараз.
Зараз, зараз.
А ви тут.
Ні, а вас не знімали, не переживайте, ми вас не будемо показувати.
І нічого. Пані зніяковіла, думає, це ж, мабуть, запис.
Така пані, така гарна жіночка каже, не знімайте, не знімаємо.
Не знімаємо, бо ми з повагою ставимося до...
Так от,
Кінцева зупинка станція Фастів, вихід на ліву сторону.
О, чуєте?
Кінцева Фастів, вихід ліворуч.
Зрозуміло. Так, зрозуміло це.
друзі, Фастів нас чекає. Я, наприклад, в Фастові не була, я лише проїздом. Але якщо ви почуєте, що хтось каже «хвастів», то це не з категорії конхвета, кохви, поліхмахтер чи світлохвор.
О. Світлохвор.
Реально до 1939 року Фастів називали Хвастів.
Хвакти.
А вже, ну, якщо говорити, це такий транспортний, потужний, такий залізничний вузол Фастів, дуже затишне, гарне містечко біля столиці неподалік. І, до речі, важливий момент, що у 1918 році саме тут був підписаний договір злуки УНР з УНР і об'єдналася Україна.
О.
І хай воно так і буде. Бачите, у мене ж випала підслужка.
Ай. А у мене вона є. Так, тому, друзі, от зараз от буквально на ваших очах зупинка потягу.
Так.
Ну і кілька секунд ми вже на станції Хвастів.
Так, у нас буде там хвилин 20 погуляти, випити кави. І, звичайно, як ви розумієте, це дача. От наша героїня казала, сьогодні вже чекаю, там будуть орати город, бо починає засаджувати. Всі біжуть по своїх справах, але у нас ще буде час.
Якщо ми знайдемо якісь класні історії, якщо хтось не побіжить на город одразу саджати, то ми ще з вами зустрінемося.
О.
Але дивіться, ми виходимо.
Кінцева зупинка станція Фастів.
Так, так, є.
Ой, Боже.
Потихеньку.
Так, давайте, виходьте з нами, виходьте з нами.
Звільняємо вагони, електропоїзд прямує у депо.
Давайте, господи, хоч
Будьте уважні, пасажири,
Да, сподіваємося, знайдемо героїв.
відлягло. Слава Богу, я думав, вас там...
Фастів, приїхали. Подивіться, як багато народу виїхало.
Боже.
Клас.
О, ну, колеги, ми не прощаємось. Ви давайте там
Людей купа.
Купа,
Як це було і
кави.
купа.
колись, так і зараз. Подивіться, скільки людей.
Русь, Люд, ми чекатимемо
Краса.
Тому...
обов'язково на ваше включення. Ще одне, якщо буде можливість. Можливо, вас хтось на дачу забере. Бо ти знаєш, Руслане, так і написали наші глядачі в коментарях, що, мабуть, Руся вже не повернеться, вже з молодичками, з дівчатами поїде на дачу, там і залишиться.
Ага. От і все.
Тому все одно
Свою
І
чекаємо.
молодичку бережи.
до речі, друзі... Так, і до речі, друзі, ми, виявляється, цією історією фастівською з'єднали багатьох людей, українців з іншого куточку планети, з Індії.
Так. Олена пише: сніданківці, як же я вас всіх люблю. Я сама з Фастова, але зараз я проживаю в Індії. Ви уявляєте, ну і завжди дивлюся, і що дякую, що ви, вам за те, що ви є. Ви уявляєте, для глядачки, яка живе в Індії, вона бачить зараз електричку, маршрут до Фастова і Фастів. Так що вітання Олені в Індію з Фастова.
Колеги, спасибі вам величезне.
Студії.
І